Будь-якою одною з ознак будь-якої секти є її виключеність. Кожна секта каже, що вона, члени секти, що вони посідають правду. Група осіб, яка є на Україні, які ми називаємо догналівською сектою, посідає правду Вселенській церкві, яка тепер є мільярд і п'ятсот мільйонів. Можемо собі уявити, це не до порівняння. І це є одна з ознак тих, які показують їхню сектантськість, що вони повиключали з церкви єпископів далеких країн, про яких ніколи не чули, не бачили, не знали. І тому це, що ми тепер маємо цю заяву конгрегації у справах віроучення, є дуже важливо, щоб ми ще собі усвідомили, що це є неправда, що це є дорога в нікуди, що це є обман. І нам є дуже боляче, і ми як церква дуже вболіваємо, і, і нам є прикро, і до чого закликаю в кінці цей документ, молимося туди за тих людей, які туди обманом попали, бо вони обмануті. І тому наше завдання як церкви свідчити про правду, правду віри, правду, через яку ми приходимо до Господа.
Дякую, Владико. Прошу.